Розглянемо роботу електричних кіл електровоза В Л одинадцять М шість при роботі на першій позиції. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять отримає живлення провід п'ятсот один. З нього живлення буде розтікатися в декілька пала-, паралельних кіл. З провода п'ятсот один через замкнені контакти триста шістдесят сьомого блокування А Б Т умовний номер триста шістдесят сім по проводу п'ятсот три живлення буде приходити на провід п'ятсот три і на, а, двадцяту клему блока К шість два. З нього плюсовий провід буде заживлювати центральний блок управління контролера К чотири один. При цьому контролер вмикається і автоматично стає на нульову позицію, як реверсивно-селективної рукоятки в положенні нуль, так і головної рукоятки. Вони мають стояти в положенні нуль. Після увімкнення контролер буде управляти роботою блоків К шість один, К шість два та К шість три, видаючи живлення на вхідну клему електромагнітних реле, що розташовані під пультом. Відповідно до таблиці замикання контакторних елементів, реле буде вмикатися і замикати свої вихідні контакти, що буде видавати живлення. Отже, контролер увімкнувся. При цьому з провода п'ятсот один живлення через діод Д п'ятдесят один подається на дванадцяту клему і заживлює блоки електромагнітних реле блоку К шість один. Паралельно із цим з провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять один проводом п'ятсот два через вентильний діод Д п'ятдесят два проводом п'ятсот вісім живлення заходить на одинадцяту клему і з одинадцятої клеми заживлює електромагнітне реле К вісім блоку К шість два, а також паралельно спускається на тринадцяту клему блока К шість два і заживлює електромагнітні реле К два, К три, К чотири. Паралельно із цим з провода п'ятсот один, який отримав живлення через замкні контакти автоматичного блокування гальмівного А Б Т умовний номер триста шістдесят сім, проводом п'ятсот три через замкнений обернений контакт проміжного реле Р П двадцять шість по проводу п'ятсот чотири через замкнений контакт електропневматичного клапану КЕП тринадцять проводом п'ятсот п'ять через вентильний діод Д п'ятдесят чотири проводом п'ятсот сім заживлюється тринадцята клема. І з тринадцятої клеми електромагнітне реле К чотири блоку К шість один.
Також з провода п'ятсот три через замкнені контакти крана машиніста в положенні всіх, крім шостого, замкнені, по проводу сімсот тридцять дев'ять через діод Д тридцять сім по проводу Е сімсот сорок отримає живлення вмикаюча котушка проміжного реле Р П двадцять вісім, п'ятисотий провід мінусове коло. При цьому Р П двадцять вісім вмикається і, вмикаючи, замикає власний контакт, якщо кран машиніста не стоїть в шостому положенні. Після того, як ми заживили всі електромагнітні реле, машиніст вмикає реверсивну рукоятку в положенні вперед моторний, а головну рукоятку в положенні фіксація. При цьому він ще не набирає першої позиції. З позиції фіксація для набору тільки однієї позиції головна рукоятка переміщується в положення плюс один. Це означає набір однієї позиції. Для автоматичного пуску потрібно поставити рукоятку в положенні плюс автоматичний. Аналогічно для збросу однієї позиції мінус один або автоматичного збросу мінус А. Слід зазначити, що для набору однієї позиції необхідно рукоятку почергово переміщувати з положення плюс один, фіксація, повертаючи знову в положення плюс один, відбувається набір тільки однієї позиції. Отже, розглянемо електричне коло, коли реверсивна рукоятка стоїть в положенні моторний вперед, а головну рукоятку з положення фіксація перевели в положення плюс один, набираючи тільки першу позицію. А отже, з провода п'ятсот сім, який раніше отримав живлення з тринадцятої клеми блоку К шість один, через вихідні контакти електромагнітного реле К чотири, яке замкнено в положенні вперед моторний, живлення отримає шоста клема. З шостої клеми провід Е п'ятсот шістдесят три розділяється в два електричні кола. Проводом Е п'ятсот шістдесят три живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля гальмівного перемикача П К Т один, П К Т два в положенні моторний, п'ятисотий провід корпусу електровозу мінусове коло. При цьому гальмівні перемикачі провертаються в положенні моторний в обох секціях. Паралельно із цим з провода Е п'ятсот шістдесят три через вентильний діод Д тринадцять проводом Е п'ятсот двадцять дев'ять заживлюється чотирнадцята клема блоку К шість один і з неї заживлюється клема електромагнітного реле К сім, яке також буде заживлено при положенні моторний вперед. Отримує живлення дев'ята клема. З провода Е п'ятсот шістдесят один живлення буде поступати через вмикаючу котушку вентиля реверсора П К Р один в положенні вперед і п'ятисотий провід мінус. Паралельно з провода Е п'ятсот шістдесят один вмикаюча котушка другого реверсора П К Р два в положенні вперед, п'ятисотий провід корпусу електровоза, мінусове коло. З проводу Е п'ятсот шістдесят один через міжкузовне з'єднання отримує живлення в секції Б провід Е п'ятсот шістдесят два і заживлює котушки як першого, так і другого реверсора в положенні назад. Далі п'ятисотий провід корпусу електровоза, мінусове коло. Реверсори в секції А провертаються в положення вперед, замикаючи свої блокувальні контакти, а реверсори в секції Б провертаються в положення назад, замикаючи свої блокувальні контакти. До цієї схеми повернемось трохи пізніше. Отже, реверсори провернулися. При цьому необхідно увімкнути реле часу ер ве шість. Воно вмикається за наступним колом. З провода Е триста один через замкнуті контакти А З В В двадцять один проводом п'ятсот два через діод Д п'ятдесят два отримає живлення провід п'ятсот вісім. Провід п'ятсот вісім з тринадцятої клеми заживлює електромагнітне реле К три, яке на першій позиції буде вмикатися і видає живлення на клему номер три блока К шість два. І отримає живлення провід Е п'ятсот вісімдесят два. Через замкнені блокувальні контакти групового перемикача П К Г один в секції А в положенні С по проводу п'ятсот сімдесят чотири через замкнені блокувальні контакти групового перемикача П К Г два в секції А в положенні С С П по проводу Е п'ятсот, Е шістсот п'ятдесят через замкнені блокувальні контакти групового перемикача П К Г два в секції Б в положенні С С П отримає живлення провід Е п'ятсот сімдесят один. Далі вмикаюча котушка реле часу ер ве шість встановлено тільки в секції А. По проводу п'ятсот вісімдесят через замкнений блокувальний контакт тягового Б В, Б В один секції А, п'ятисотий провід корпусу електровоза, мінусове коло. Реле часу ер ве шість вмикається і замикає власний контакт. Тоді з провода Е п'ятсот шістдесят один через замкнені блокувальні контакти першого реверсора в положенні вперед, по проводу п'ятсот дванадцять через замкнені блокувальні контакти другого реверсора в положенні вперед, по проводу Е п'ятсот двадцять один через міжкузовне з'єднання отримує живлення замкнені блокувальні контакти другого реверсора в секції Б в положенні назад. По проводу п'ятсот тринадцять через замкнені блокувальні контакти реверсора першого в секції Б в положенні назад живлення поступає в провід Е п'ятсот вісімдесят сім. З нього живлення буде розтікатися в декілька паралельних кіл. Розглянемо спочатку коло аварійного перемикача. З проводу Е п'ятсот вісімдесят сім через замкнені контакти А З В В тринадцять блока У тридцять крапка вісім через провід шістсот вісімнадцять отримують живлення діоди Д двадцять, Д двадцять один.
І по проводах шістсот сорок сім, шістсот сорок вісім через замкнені блокувальні контакти аварійних перемикачів П К Д один, П К Д два, якщо ми працюємо в положенні нормальний, то зеленого кольору, якщо в положенні аварійний і вимикалися які двигуни, якісь двигуни, то через червоні контакти. В нашому випадку ми не вимикали жодний з двигунів, тому через замкнені блокувальні контакти аварійних перемикачів в положенні нормальний отримують живлення проводи Е шістсот п'ятдесят один та Е шістсот п'ятдесят три відповідно. Вмикаючи котушки аварійних перемикачів в положенні нормальної роботи, п'ятисотий провід, корпус електровоза, мінусове коло. Це автоматично заблокує аварійний перемикач і, не дивлячись навіть на е, випадкові вмикання кнопок по Д, при набраних позиціях аварійний перемикач буде заблоковано в тому положенні, в якому він знаходився. Паралельно з провода Е п'ятсот вісімдесят сім живлення буде поступати на вмикаючі котушки реостатних контакторів К одинадцять секції А та К три в обох секціях. Але слід зазначити, що це тільки плюсова напруга, оскільки дані контактори не вмикаються через положення контролера машиніста на першій позиції. Тоді з провода Е п'ятсот вісімдесят сім через замкнений контакт реле часу Р В шість секції А по проводу п'ятсот дев'яносто дев'ять через замкнений блокувальний контакт швидкодіючого вимикача Б В один секції А отримує живлення провід Е шістсот один. Через замкнений блокувальний контакт гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний проводом шістсот два через замкнені контакти проміжного реле Р П двадцять вісім, що відповідає за положення крана машиніста, замкнений на всіх положеннях, крім його шостого положення. По проводу шістсот три через замкнені контакти, обернені або зворотні, проміжного реле Р П двадцять три. Р П двадцять три, нагадуємо, що це є проміжне реле чотириста вісімнадцятого датчика. Оскільки розриву гальмівної магістралі в нас немає, його контакти замкнені. По проводу шістсот чотири живлення поступає на замкнені контакти вимикача управління пневматичного ВУП шість, що контролює наявність стисненого повітря. По проводу шістсот п'ять через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний проводом шістсот шість отримає живлення діод Д двадцять два. З діода Д двадцять два отримає живлення провід шістсот сім Е шістсот десять. І перше паралельне коло спускається до кінця вниз і заживлює вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К один. Провід Е п'ятсот вісімдесят один нехай поки почекає живлення. Паралельно з замкнених блокувальних контактів аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальної роботи по проводу шістсот чотирнадцять через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача П К Д два в положенні нормальної роботи отримає живлення провід шістсот п'ятнадцять і вентильний діод Д тридцять два. З нього заживлюється провід шістсот вісім Е шістсот одинадцять.
І заживлює вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К дев'ятнадцять. А при цьому через діод Д тридцять один заживлюється провід шістсот дев'ять, що подає живлення на вмикаючу котушку вентиля лінійного контактору К вісімнадцять. Всі три живлення збираються в проводі Е п'ятсот вісімдесят один. При цьому слід зазначити, що лінійні контактори на даний момент ще не увімкнулися, оскільки мають тільки плюсове живлення. В такому випадку з провода Е п'ятсот вісімдесят один на першій позиції збирається схема так званого довгого мінуса. З провода Е п'ятсот вісімдесят один живлення приходить у шосту клему блока К шість два і на першій позиції, так само як і на тридцять четвертій, у нас вмикається електромагнітне реле К п'ять. І тоді з шостої клеми живлення поступає на вихідну клему п'ятнадцяту, а з п'ятнадцятої клеми заживлюється п'ятисотий провід і мінусове коло через корпус електровоза. Це призводить до вмикання лінійних контакторів К один, К дев'ятнадцять, К вісімнадцять відповідно. Коли контактор К один лінійний вмикається, він замикає ряд своїх блокувальних контактів. Це призводить до того, що з провода Е п'ятсот вісімдесят один через замкнені блокувальні контакти лінійного контактору К один отримає живлення провід п'ятисотий корпус електровоза, мінусове, батарейне або генераторне коло. При цьому ми отримуємо короткий мінус, що буде працювати на всіх позиціях. Також К один замикає свій блокувальний контакт у колі провода Е п'ятсот сімдесят один через замкнений блокувальний контакт лінійного контактору К один по проводу шістсот сорок один плюсова напруга поступає до котушок вентилів реостатних контакторів і заживлює їх тільки плюсовим живленням. Мінусове від контролера вони ще не отримують. В такому випадку вони підготовлюються до роботи на позиціях. Оскільки відбулося вмикання лінійних контакторів, силовим колом починає протікати електричний струм. У разі його досягнення величини триста двадцять п'ять плюс-мінус двадцять п'ять амперів, зазвичай відрегульовано на триста сорок ампер, але в кожному депо різний, е, можуть бути різні амперажі, то в такому випадку при досягненні цього значення струму автоматично вмикається довантаження перших по ходу руху колісних пар. З проводу шістсот дев'ять через діод Д тридцять проводом Е п'ятсот п'ятнадцять через замкнені контакти блока У вісім крапка три за його роботу відповідає датчик струму У п'ять. Через його замкнені контакти отримує живлення провід Е п'ятсот шістнадцять.
З провода Е п'ятсот шістнадцять живлення поступатиме на замкні контакти реверсора або в положенні вперед, або в положенні назад, в залежності від того, в якому напрямку рухається секція. Отримують живлення проводи сімсот сорок один, сімсот сорок три і через замкнені блокувальні контакти гальмівних перемикачів П К Т два в положенні моторний проводи сімсот сорок два, сімсот сорок чотири, що заживлюють клапан електропневматичний КЕП шість або КЕП сім, їх вмикаючі котушки, п'ятисотий провід, корпус електровоза, мінусове коло. При цьому КЕП шість завантажує, довантажує першу колісну пару, а КЕП сім – четверту. Але вона буде першою, якщо секція рухається назад. Слід також зазначити, що для під'їзду під рухомий склад на, е, в кабіні машиніста знаходиться кнопка управління К Н один, на якій можна автоматично збирати, але тільки першу позицію. Через замикання контакторних елементів один, три, два, чотири при русі в положенні вперед або один, п'ять, два, шість при русі в положенні назад. Але це дозволяє зібрати тільки першу позицію. Також при увімкненні реле часу ер ве шість відбувається розмикання його контактів і сигнальна лампа контроль, замикання його контактів і сигнальна лампа контроль переходу на електровозі В Л одинадцять М шість загорається, оскільки маємо прямий контакт. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В тридцять два проводом триста три через замкні контакти кнопки сигналізація блока кнопок два по проводу Е вісімсот один через замкні контакти реле часу ер ве шість секції А проводом Е вісімсот дев'ятнадцять, восьма клема блоку сигнальних ламп У тридцять сім, сигнальна лампа К П контроль переходу, далі одинадцята клема, п'ятисотий провід, мінусове коло. При цьому слід зазначити, що в залежності від моделі реле часу сигнальна лампа може також і згасати. Ось таким чином працюють електричні кола електровоза В Л одинадцять М шість при наборі першої позиції. Слід зазначити, що при подальшому переведенні рукоятки або в положенні А плюс, або при наборі одні, по одній позиції, наприклад, за умови поганого зчеплення, буде відбуватися замикання контакторних елементів не в самому контролері, а в його електронному блоку. Будемо вважати, що наче там замикаються контакторні елементи. Насправді буде видаватися живлення відповідно до розгортки для заживлення електронних реле, які будуть вмикатися і почергово подавати мінусове живлення реостатним контакторам вплоть до виходу на ходову позицію. Ось таким чином буде працювати коло управління електровоза В Л одинадцять М шість при наборі позиції при виході до вісімнадцятої ходової позиції.